Усім вітання! В цьому відео хочу поділитися вирішенням проблеми клімат-контролю на такому автомобілі, як Volvo V50. Ну, це також стосується автомобілів Volvo S40 і C30. Ця проблема розповсюджена саме більше на цих автомобілях, хоча вона також є і на інших моделях, але менше виражена. Проблема була наступною. Одного дня, так як в мене двозонний клімат, з одної сторони почало дути гарячим, з іншої холодним. І перестала регулюватися та сторона, з якої дуло гаряче. Це була ліва. Також перестав працювати підігрів сидіння лівий. Права сторона регулювалась, регулювалась температура і все. Також перестали працювати напрямки повітря і любі кнопки з цього. Можна було тільки включити антифрост і все. І тут можна було нажимати собі, що хоче, і кондиціонер працював. Інколи, як їхав по дорозі, могла собі ця сторона, що була гарячим, переключитися на холодне або назад на гаряче. Але вона сама по собі, вона жила своїм життям. Права сторона працювала. Знайшовши інформацію в інтернеті, дізнався, що можливо бути діло в блокове підігрів сидіння. Відсуваєте сидіння вперед, заходите ззаду, і зверху до сидіння вчеплений такий невеличкий блочок чорний. В нього входить три фішки. Витягуються ці три фішки, якщо нічого не міняється з цієї сторони, де не робить підігрів, значить діло не в блокове. Хочете, можете їх міняти місцями, пробувати, ну це також не допоможе. Тому що, якби ви витягнули фішки і щось змінилося, значить ви б забрали саму зону замикання. Тому що цей клімат спілкується між собою лайн-шинами. Якщо під'єднати його, наприклад, якоюсь діагностичною системою, не мусово VIDA DICE, я взагалі його під'єднував простим Delphi, мені зразу вибило купу помилок. І одна з помилок була це, що неправильний сигнал Line 1. Line 1 – це ліва сторона, Line 2 – це права сторона, або Line A, Line B. Тому, начитавшись також інформації різної, відфільтрував її, можу поділитися тим, що потрібно починати саме перше з того, що пробувати відключати самі ці блочки під сидінням. Якщо це не допомагає, тоді друге, пробувати підставляти оці блоки. Якщо блоки не допомагають, хоча треба декілька блоків, бо тому що блоки тут в цих автомобілях можуть бути такі самі. Вони часто летять, і не тільки в вашому автомобілі, а також в автомобілях інших. Навіть якщо ви берете з розборки їх, вони такі можуть бути в такому самому стані.
Тому можна деколи треба 2-3 блоки, 4 підставити. Мені допомогло з одним блоком. Він приїхав на пошту, я його підключив і зразу все стало добре. Третє, якщо це не допомагає, тоді може бути діло в заслонках на пічці або в проводці. Ну, переважно це завжди діло в оцих блоках. Їх не важко міняти, і саме легше їх не важко підставляти. Ви приїхали, ззаду за висячою панелью є кришка, її легенько руками відділи, там зразу фішка до нього от сюди ззаду підходить. Ви її відчіпляєте і підчіпляєте в новий блок. І в моєму випадку я тільки під'єднав новий блок, включив зажигання, і зразу всі почали жужжати всі моторчики, ставати свої положення стандартні, які мають бути, і зразу все почало працювати. Почало працювати двозонний клімат, регулювання температури як для мене, для пасажира, як разом. Також почали працювати напрямки обдуву. Все. Все було добре. Що я можу сказати? Чому я думав зразу, що це блок? Тому що мій блок з самого початку перестали світитися в нього оці 1, 2, FM, дисковод, в нього вже не працювали. 3, потім 4 перестало працювати. Я, чесно, не знаю, з чим це зв'язано. Я в схемах не розуміюсь. Але подивившись на плату, я можу побачити тут такі плями. Від чого ці плями? Можливо, від часу, можливо, це взагалі заводський брак такий, що вони з часом починають глючити. Є моменти, коли люди кажуть, що вони їх перепаюють. І тоді далі все починає працювати. На рахунок підігріву можете не переживати, тому що навіть якщо ви берете блок такий самий, а у вас є підігрів, а в тому блокові немає, це не проблема, тому що тут під заглушкою кнопочки є. Вони, звісно, не активовані в цьому блокові. Ви ставите свій блок, зі свого блоку ставите сюди кнопки, і потім їдете просто до електрика з Vida Dice, і він вам активовує ваш підігрів. Головне, щоб ваша комплектація була така сама, як отут. Тобто телефон, телефон, USB мод, а не AUX. І щоб блок був з дорестайлінга на дорестайлінг і після рестайлінга на після рестайлінг. Я знаходив таку інформацію в інтернеті. Я не можу казати, що це точно правда, але начитавшись дуже багато різних форумів, сайтів, так вирішив цю проблему, можу сказати ось це. Надіюся, це комусь допоможе. І ви також вирішите свою проблему. Якщо вам вдалося вирішити цю проблему, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, я буду радий. Пишіть, коментуйте, можливо, вам все треба буде якісь проблеми вирішити в цьому плані. Будемо допомагали.